Знаєте, всегда, всегда люди діляться на дві категорії. Одні вибирають то BMW, то Mercedes, то якісь Бігмаки, то KFC. А хтось вибирає як нормальний пользователь або AMD, або Intel. Ну, Intel всі презирають, і тому ми вибираємо AMD і Nvidia. Всім привіт, шановна громада! І сьогодні в нас дуже класна зборочка за 11 тисяч гривень. Тож, вітайте! Знаєте, це був самий звичайнісінький вечір. Лежиш ти таки на дивані, і опа, тобі прилітає смс-очка і кажуть: "Йоу, чувак, мені треба ПК на зборку, можеш собрать? Там в мене бюджет ограничений, но надо играть. У дядьки накрився комп, но йому треба щось новеньке, надо, ну, комп'ютерні ігри грати". Пш. Базар вокзал, Moonshine подбор в деле. Знаєте, я не буду таким багатословним і так далі. Ми пройдемося поки що просто по сухим фактам. А сухий факт у нас такий. Це наш любимий Ryzen 5 3600. Це буде просто основою, це буде базою, це буде корнем всієї нашої зборки, яка буде не то, що видавати, а то, що і давати всім. Якщо розумієте, в якому смислі. Ось наш красавчик. Любимый всіми. Просто великолепный процесор Ryzen 5 3600. Про нього можна розказувати і день, два. І знаєте, як ото, блін, була та казка, фільм, короче, «Тисяча і одна ніч». Про нього можна балакати постійно, тому що за такі гроші, а именно за 2000 гривень, був урваний оцей красавчик. По суті, він в хорошому состоянии, він даже не зацарапаний. Помню, як нам приходив, короче, процесор, це вроде Ryzen 7 2700 і даже X, він був зацарапаний в хлам, і він був галімий і так далі. А цей просто новенький, з коробочки. Чувак один раз там пользувався, баба їздила <laughs> поливати огірки. Ну, класика. За його характеристики я от вообще не буду розпинатися. Є сайти хороші, можна сісти подивитися. І тим більше на цьому каналі вже наша оця шизофренія з приводу Ryzen, а тим більше обсосування з кожного угла, з чотирьох углов Ryzen 5 3600, я вже не знаю, сколько раз це, от сколько можна це вже об'яснять кожному раз за разом, що це самий класний процесор в діапазоні 2000. Ну от, ну що ви знайдете? Ви ні хрена не знайдете. Якийсь буде Intel засраний, який, окей, да, він там типу потужніший. Ти подивись на його ціну. От равнять його із i5 10400F.
Пиздец, заходиш на OLX, а на нього ціна там уже по 3К лізе. Так це ж вообще не той діапазон. Це у нас 2000 і все. Дорожче цей процесор не може стоїть. Да, є шизоїди, які виставляють його за 2,5, за 3 тисячі. Ні, ну це вже реально якісь конкретні дурачки, в яких вже в голові насрато. І це не можна вважати його таким вміняємим продавцем OLX, який може, ну, продавати всі товари. А тим більше, процесор есть. Материнська плата. В нас красиво, но в коробке, пацани, ми рвемося. Це в нас MSI B450. За наш весь цей термін, коли ми збираємо на Ryzen, це наша друга B450. Такі цінові діапазони. Кстати, урвали теж за 2К. Хороша ціна. Це, ну, в принципі, знаєте, якщо обратитися даже до цих всяких магазинів, типу як а-ля Розетки, Телемарти, да, в них там, ну, вообще-то, заходьте, пацани, там можна на e-каталог, но це не разу не реклама, осуждаю e-каталог, не заходьте, заходьте туди чисто, от понять ціну ринка, і все. По суті, це ціна його десь 2,5, як новий, а це як чувак там а-ля беушна, ну, але все одно вона нова. Блять, ну, коробочка така софтачевська, приятна, ти її мацаєш, вона, да, оставляються жирні сліди, но це не важно. B450 мать, чим вона хороша? Тим, що наш Ryzen 5 3600 сюди спокійно стане, без всяких приколів, а не як якісь А320 матерях, де там треба перепрошивати BIOS, це все фігньою займатися. Ні, це вже все відлітає на другий план. Тому що тут вже є поддержка 3000-х поколений і выше вроде бы до пятерки, если не ошибаюсь. Наша материнська плата вже без коробки. Класна, крута. Що по ній? Класична, без всяких оцих тупих наворотів, типу усилений VRM, типу, щоб зона VRM лучше продувалась. Дивіться, хлопці, от перестаньте, блядь, нести цю ерунду, блядь, в коментах. Ой, вона буде грітися, типа треба повноцінний якийсь охлад, треба радіатори, треба обязательно, якщо ти береш B450 або вообще мать для Ryzen, то береш якогось томагавка з отаким радіатором, щоб воно все остужало. Все і так зашибись остужається. Даже, знаєте, навіть в таких корпусах, яких ми ставляємо, ну, звичайні офісники, туди ліпиться просто один якийсь кульок і все з ним зашибись. Зони VRM працюють просто прекрасно. Перегрівів нічого. Даже якщо ти хочеш займатися розгоном, ну, конечно, ти дурачок, нахрена цим займатися, це вже век уже пройшовши, да, якщо в тебе був там колись атлони, ото FM3, оці сокети, короче, коли постійно їх гнали, гнали, хотіли вижати з них последнє, да, з них гнали, да, з них получали, но це фігня.
Таким не надо заниматься. По унікальності цієї мамки. В неї 8 пін на питание процесора. А це означає, що ми можемо поставити сюди нехреновий такий на М4 сокет процесор. Можна якийсь 5700 поставити і так далі. Якщо тобі интересно, можеш ставити. Для того, щоб у тебе було повноцінне питание, потому що вони там вже кушають под сотку там уже, да? Да, по це все буде хорошо, не буде напрягатися оцей твій <laughs> на 4 піна довбаний роз'єм, і все буде хорошо. А вообще вони не гріються, блін. Це такі байки придумали маркетологи, що типа купляй отаку круту розписану мамку, і вона тебе не буде грітися. І ці не гріються. Вау, прикинь, відкрив Америку. Також у нас є слот под М2, що в принципі дуже класно, і це все буде, но потом. Такий доволі таки красивий PCI. Не знаю, він мені такий цікавий, він такі якісь металічні вставки по ньому зробили. Ну, типу, доволі таки добротно. А все остальне особо вам, опять же таки, не треба. Два слота под ОЗУшку, 4, опять же, вам нахрен не всралося, если ви собираєте бюджетно, чисто, щоб не вилазити з рамок і жити по кайфу. Оперативна пам'ять. Це у нас Kingston Fury. Hyper Kingston Fury? Чи хто це? Китайці опять не поділили ринок. Понаделывали разных оцих ОЗУшек, і HyperX, і Hyper Fury, і Kingston Fury, і так далі. Хороша, хороша, класна ОЗУ, яка вже була в нас, та боже, вже в стількох компах вона була, ні разу не подводилась. 3200 її частота, розганяється в XMP профілі, все прекрасно, все по ній хорошо. Про неї навіть тараторить не надо. Якщо що, це у нас дві плашечки по 8, разом 16, і що виходить, дуже круто. Ціна, кстати, її 1200. В принципі, за ці гроші, ну, блін, реально, лучшого ви не знайдете. Можете десь там дивитися, дивитися, виглядувати. Це база, це класика, да, там можна взяти якісь і подешевле знайти, но нам подвернулася именно така. Вона класна, вона в радіках. А що ще треба малолетньому дурачку, який бачить: вау, вона в радіаторах. Все, круто, беру. А если б ще була з подсветкой, у, не, конечно, пришлось бы отдать, ну, десь двушку за, даже, ну, за такий самий кит, типа 2 по 8. Ну, да, я думаю, да, десь, думаю, десь двушку, да. Если взять даже той самий рынок OLX, ну, буде круто, красиво, но потом ти закриєш корпус і, ну, і нахер ти його купляв. Далі у нас пам'ять, а именно це наш любимий SSD. Доволі такі <laughs> незвичайні ми марки взяли, ну, що було на ринку, те і взяли. Це Bestos, чи Domestos, чи Бестовський майонез, якщо всі знають. На 1,5 терабайта швидкість, а швидкість вам не треба, це обичний M2 SATA, SATA 3. Можна, звісно, було брати MEMV, но переплачувати за те, що вона буде чуть-чуть швидше, чуть-чуть швидше в тебе буде запускатися сама операціонка.
Ну, тут чесно, ну, игра не стоит свеч. Если в тебе есть бюджет, конечно, купляй. Если ты такий мажик, крутяк. Если нет, бери просто обычный сатовский М2 і полетів. Нет, береш 2,5 і погнав, опять же, якісь там Golden Fear, тоже класні пацани, а от Domestos Bestos, от тоже класний. Тоже летить до нас. Приветствуйте, це наша красива голуба шкатулочка FSP Group. Знаєте, завжди у мене було це чувство про ці блоки живлення FSP Group. От, ну, от вони повсюду стоять. Десь якось там амбулаторії, блін, в сільській раді і так далі. Ти залазиш в комп'ютер, дивишся там FSP Group, там, ну, на 400, на 300, 450 і так далі ватів. І завжди мені казалось, ну не знаю, ну це моя якась дурна якась совєтська прошивка може, що FSP Group це чисто якийсь кал. І я дивлюсь на цього чувака, блін, він синій, він красивий, він такий і глянцевий, да, чуть-чуть поцарапаний, да, його трошки жизнь помотала. Но опять же, ми його почистили, обслужили, вентилятор в прекрасному стані і так далі. На 700 ватів, но в нас дуже така, блін, класна розкраска, блін, милуюсь її капець. Це тупо розсвітка Subaru Impreza, та, що була у баті Такумі, короче, синя із золотими шильдиками. Ну, дуже прекрасно, дуже красиво. Я не ну, от просто казати хочеться постійно дуже-дуже-дуже. Тому що він, ну, дуже красивий. По весу, блін, ну такий реально увесистый. Пацани, опять же вас всіх напоминаю, если ты просто вибираєш блок питания який-нибудь, хоча б на OLX вирвать тут, то бери желательно по весу. Серйозно, вже це практика наша це показує, от постоянно. Да, не всегда получается урвать якийсь там чифтек, якийсь, може, якусь арену і так далі, може, ще якийсь хороший. Но саме головне, приїжджає на почту, ти звішуєш його на руку і чувствуєш, блін, да там пусто, там немає ні трансформаторів, ні радіаторів, нічого немає. А тут я беру руку, ну блін, по весу, як ото силикатний кирпич полторушка, ну, типа такий, ну, є обычный такий, типу, одинарний, а є трошки вище. Ну, це реально кремінь, я таким би когось прибив. Чесно, пацани, компанія Gigabyte нам не рубля не заплатила, ну їй богу. Ну, нам приходиться брати тільки гігабайтовські, тільки такі прекрасні відеокарти трьохкулькові, ну боже, ну воно прекрасне, ну, пацани з Гігабайта, ну прийдіть, задаріть нам хорошу відеокарту. Це для вас буде це must have реклама. Ну, а ми побалакаємо про неї. Да, пацани, звісно, це не 1080, но це у нас 1070 Ti. І зразу же в моменті я хочу трошки отак всплакнуть. Того, що ринок 1080 уже піднявся кудись в стратосферу. До цього ми спокійно брали даже ті ж самі відеокарти 1080, без TI, даже такі самі гігабайтовські, за 4,5. Плюс-мінус туди-сюди сотня-дві. А зараз пацани вообще, блін, подуріли. То тільки новою поштою відправляє, а ти розумієш, що новою поштою це ще десь плюс 200 гривень. Там чувак дає за 5, ще 5200, і ти такий бачиш, ти виходиш із бюджету. Це треш. І за цього ми поступили як? Купили 1070. Бо 1070 було реально знайти. Кстати, ціна цієї 3500, хороша ціна. От 1070, по суті, должна столько стоить 3,5, от по факту це її ценник. А ценник от адекватної людини, не шизоїда, який боїться за кожний свій долар, вона не должна стоить пятерку, 6 тисяч, ну це ж якийсь бред. Вона должна стоить от 4, 4,5, смотря яке состояние, опять же, смотря яке исполнение. Так далее. Да, если ты хочешь там якісь 1080, то Aurus чи Aris, короче, Ария Старк, то да, вони там всякі круті, со свистелками, переделками, у них даже внутри HDMI есть, ну типа, чтобы ты в корпусе там вывел на монитор. Да, то може исполнение буде стоить на БУ рынке 6-7 тисяч, да, смотря насколько проплавлений чердак у продавця. Но именно ця 1070, блін, дуже хороша. Ви це все побачите там далі, а може даже зараз бачите, яка вона із себе, вона почищена нами, обслужена, но в основному термопрокладки в нормальному стані. Термопаста, конечно, блін, намазали, я їбу. Отож, наверное, ото, що бестовський тільки що був, майонеза наложили страшне, там воно і на чіп, і туди-сюди, і поплило. Нахрена, пацани, от, да, звиняйте, конечно, зараз, може, тести ми вам не будемо показувати, і взагалі цей комп'ютер трошки збирається слегка в попихах, тому що клієнт не жде, чоловіку треба комп'ютер, і ми так быстро-быстро-быстро треба собрати. До нас приїхали за комплектуючі. Да, звісно ж, буде зараз накачуватися на нього і вінда, і всі дрова, буде перевірятися стабільність системи, тому що иначе ми не зможемо дати комп'ютер чоловіку, тому що, блін, ти будеш давати просто, ну, неповноцінний товар, буде він без оболочки, це так само, або ми тобі віддаємо насінину помідора, тобі дамо, ти посадь, вирости, буде тобі помідор. Не виділуйся, не будь таким борзим, ну серйозно. Подождешь чуть-чуть, і все буде хорошо. Ну а ми ответственно относимся до своєї роботи, тому поставиться і Windows 10 только. 11, кстати, не нравится мені. Фігня з фігні, ну серйозно, пацани, не сідайте на 11 Windows. А 1070 це топчик. І заключительный етап нашої всієї зборки. Це корпусок. В общем, опять мы закупаемся того же самого типа, у него опять там склад, так далее, закупилися їми, тому, по суті, їх хватає. Гекком чи гекком, трошки, да, пошарпаний, но, опять же, на скорость не влияє. Да, тут буде знову ж подрізатися бокова частина, тому що відеокарта, опять же, така не влазить сюди. Або треба <laughs> иначе корпуса, або иначе відеокарти. Ну, в нашому случае ми будемо подрізатися.
Трошки постараємося зробити якийсь кабель менеджмент, але ми вже знаємо, поки працювали з цими корпусами, що кабель менеджмента тут не може бути порядочний. Він буде типічний, от як у офісника. Ну, звиняйте, пацани, такі корпуса. Якщо ти хочеш підтримати наш канал, то, будь ласка, підкинь нам трошки грошви і будемо вже збирати на красивих класних корпусах. Тому що, ну от серйозно, по бюджету ми не влазимо якраз <laughs> в ці всі довбані красиві корпуса. Звісно, да, хочеться всякі RGB підсвітки, кульки. Ну, це, знаєте, це чисто такі витребеньки. Якщо тобі нравиться, да, терку, якусь температуру тобі скине з проца, з відюхи, це буде хорошо. Ну і в принципі в такому варіанті теж буде непогано, тому що ми ж не мітимо на якісь там вершини, на якісь там круті процесора і так далі. Ми зараз мітимо на середній ринок, тому що це сама популярна ніша і всім треба комп'ютери. Не тільки, знаєте, такі якісь всякі багатії повинні собі дозволяти комп'ютери і грати якісь нормальні класні ігри, в новинки і так далі, з хорошим налаштуванням графіки. А це все ти можеш сам собі дозволити, обратившись або до нашого каналу, обратитися до нашого подбора, або даже собирати тупо по нашим гайдам, які ось даже ти от зараз даже, ну, і дивишся. OLX, як то кажуть, в помощь, плюс-мінус середні ціни на ринку. Ви всі це все чули, бачили. Дякую, що ви з нами були, що додивились це відео до кінця. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. А ми зараз будемо збирати весь комп'ютер і відправляти нашому клієнту. Тому всім пока.